Звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили була Божою, а не нашою. Нас відусіль тиснуть, але ми не стиснені, ми у безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Нас гонять, але ми не покинуті, повалені, але не погублені. Завжди мертвість Господа Ісуса носимо в тілі, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Бо ми живі, безперестанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній плоті нашій. Тому то смерть діє в нас, а життя у вас. Але маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віримо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, що благодать, примножившись, тим більше викликала в багатьох вдячність на славу Божу. І з Твоїм Духом, алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.